В лікарні була, працювала, <laughs> нічого вже не виключала.
Звичайний день, так?
Взагалі.
А як дізналися про те, що почалась війна?
Чоловік позвонив. Його викликали по тривозі.
Жили звичайним днем, звичайна родина, діти, садик, школа, робота, домогосподарство. Нічого не було, нічого не було. Єдине, що було, що це бабахнуло 5 ранку. Страх, страх, відчай, ну, таке. Надіємося, що не буде більше такого. Сподіваємося, що ми завтра прокинемося зовсім іншими людьми в вільній державі.
Працювала.
Якось готувалися до того?
Ні.
Не слухали новини?
Ну, звісно, що слухала, але якось до кінця не вірилося, що так буде. Ніхто не думав, що так станеться. Тому жили всі своїм життям, так як і було.
Напевно, що на роботі була.
Працювали як завжди.
Так, але була трошки така тривожність, тому що були надзвичайний стан цей день.
Угу.
Трошки було хвилювання.
Підозрювали, що може початися.
Очікування, так. Так. На жаль.
Я була за кордоном.
А я навіть не пам'ятаю, що я робила. А, готувалася до день народження, у мене завтра день народження.
Але коли це почалось, то
А як дізнались?
Написали в групу одногрупники мені. Зранку, що не йдемо на пари, таке і таке. І з Коломиї почали їхати всі по селу, вертатись додому.
Такого нічого не робив, відпочивав.
Підозрювали, що почнеться
Ні. Казали, що має бути, але я якось до останнього в це не вірив.
А як дізналися?
Почали знайомі дзвонити в 6 ранку до мене. Надіємося на те, що буде перемога якнайшвидше, щоб менше хлопців загинуло.